Важить удвічі менше за свого 17-кілограмового рудого улюбленця. Як і всі малюки, любить потягати його за хвіст. Тому гладкий велетень готовий протиснутися у найвужчу шпаринку, аби його не чіпали.
Ты совсем, что ли, уже? Мам, дверь закрой.
Звуть рудого зеленоокого красеня Матіс, йому 9 років. Дуже любить попоїсти, тому й росте переважно вшир. Через надмірну вагу ветеринари рекомендували господарям посадити кота на кефірно-вівсяну дієту. Але Матіс навідріз відмовлявся від некотячої їжі. Навіть симулював непритомність. Господарі піддалися. І рудий знову досхочу ласує нирками з згущеним молоком та морозивом.
Он будет ходить за каждым неотступно, он будет падать впереди тебя, вытягиваться, лежать, мурчать, будет там облизывать руки, ходить, трогать лапой. Ну а если уже очень долго безответная реакция эта, то он начинает требовать уже и кусать за ноги, начинает раздражаться. Ну, с каждым пойдет в кухню, кто бы в кухню не шел, и он сопровождает. Обязательно, вдруг что-то перепадет.
Матіс родом із Санкт-Петербурга. Пані Марія підібрала руде кошеня на одній зі станцій метро. Тоді воно вміщалося на долоні. Нині талія кота 67 сантиметрів, а довжина від вух до хвоста майже метр. Проте господарі не сумніваються, їхній кіт ще не забув, як мишей ловити.
И он чувствует себя хорошо, мы не можем сказать, что он там как-то с одышкой бегает или ходит. Нет, он довольно активный котик, несмотря на свой вес, прыгучий. Ну, сейчас, может быть, уже не такой активный, но это скорее связано все-таки с возрастом. Потому что таким взрослым мужчинам в расцвете лет не пристало прыгать.
Подавати заявки до книг рекордів, аби Матіса визнали найтовщим котом України, Марія не хоче. Каже, це зайвий стрес для тварини. Для господарів кіт і без звання найкращий. А на випадок, як раптом заблукає, має на шиї спеціальну капсулу з координатами господарів та обіцянкою винагороди. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донецьк, П'ятий канал.